Я сьогодні веду відеозвіт.
Та з якого дива, в тебе навіть кавуна немає.
Є.
Окей, виграв. Йди з Богом, але шматок залиш мені.
Тримай. Липень подарував нам нові поверхи, вікна, гамаки і кавун. Ходімо, покажу, що виросло нового на будівництві ЖК Синергія Сіті. Отож, наш 27-й будинок майже достиг для здачі в експлуатацію. Тут же встановили лічильники й котли, змонтували електрощитову. У спільних коридорах пофарбували стіни, у лобі вклали плитку та готуємось монтувати стелі грильята. З вулиці теж краса. Облицювали фасад першого поверху та розпочали благоустрій біля будинку. А 28-й і 29-й будинки стають ще більш соковитими. 28-го вже завершили мурування стін, встановили вікна та розпочали тинькувати спільні коридори. На першому поверсі розвели комунікації, забетонували підлогу і стіни цоколю та почали мурувати стіни. А ще продовжуємо фасадні роботи та почали влаштування даху. У 29-му будинку почали утеплювати і фарбувати фасад. І водночас продовжуємо мурувати стіни на 7-му та 8-му поверхах, встановлювати вікна та монтувати водовідвід з лоджій. У 31-му будинку робота тече як сік у чудово визрілому кавуні. Тут же потинковані стіни у спільних коридорах, по квартирах розвели воду і електрику, електрощитова на місці. Огородження на лоджіях встановлено, на даху ще продовжуємо. Утеплили цоколь і вставили вікна на першому поверсі. Продовжуємо влаштовувати стяжку на четвертому та готуємось до малярних робіт. У 32-му будинку все йде гладко, як ніж по добре стиглому кавуну. Утеплили та гідроізолювали цоколь, уклали стяжку підлоги, виклали плитку у спільних коридорах та встановили квартирні двері. Всередині вже затишно, хоч бери тарілку і кавун нарізай прямо у під'їзді. А ще почали газову обв'язку, роботи на фасаді першого поверху, монтуємо огородження на лоджіях і на даху, а в коридорах фарбуємо стіни. Моноліти будинків ростуть догори під липневими дощами. У 33-му вже бетонуємо вертикалі 9-го поверху, монтуємо вентиляційні канали та димоходи на 6-му та 7-му, а нижче – цегляна кладка з 2 по 4 поверхи. 34-й не відстає. Забетонували перекриття 8-го, ставимо вентиляцію на 4-му та 5-му. А в 35-му вже беремося за вертикалі 7-го поверху. У кожного будинку свій темп дозрівання, але всі йдуть до гори впевнено. Ми просто даємо їм свою увагу, щиру працю і трохи палкого сонця між дощами. А ще у липні дозрів наш променад. Між першою та четвертою чергами будинків у нас свій власний зелений курорт.
Висадили ще більше рослин, застелили газон, поставили шезлонги, гамаки, кокони, білосніжні перголи. Словом, атмосфера взяти кавун і лягти дивитись у небо. Біля будинків зі сторони набережної також з'явились лавки та озеленення. У двір саду між п'ятою і шостою чергами готуємо простір під дитячий майданчик. Ну і наостанок завершили нову парковку від кільця біля РАЕЦ до виїзду на Соборну. Наступний відеозвіт із курортного містечка Синергія Сіті вже в вересні. А тепер зроби глибокий вдих, відчуй, як у повітрі завис аромат свіжоскошеного газону, як теплий вітер торкається щік, а десь неподалік хтось відрізає свіжу скибку літа і поринь у життя на лоні природи. З вами був Руслан. До зустрічі в відділі продажів.